В сучасному світі високих технологій швидкий та ефективний діагностичний інструмент, яким є комп'ютерна томографія, стає все більш необхідним. Цей надзвичайно точний та надійний метод допомагає виявити різні захворювання на ранніх стадіях, забезпечуючи можливість своєчасного лікування. Так, нещодавно до Добропільської лікарні інтенсивного лікування був доставлений німецький томограф.
Потужна допомога йде з боку держави. Ми отримали сучасний комп'ютерний томограф, пересувний. І зараз ми чекаємо фахівців, які проведуть навчання серед моїх працівників, які будуть працювати на цьому томографу.
Як зазначає директор установи, навчання фахівців триватиме приблизно місяць, але є деякі складнощі.
Справа в тому, що мої фахівці на місці, але у Києві не вистачає фахівців, які можуть приїхати, провести остаточне наладження обладнання і провести навчання.
Завдяки встановленню нового обладнання пацієнти матимуть змогу отримувати якісну діагностику свого стану та медичну допомогу найвищого рівня. Також для початку роботи на томографі необхідно отримати ліцензію на експлуатацію, зазначив пан Вадим.
Томограф, який працював раніше, перенавантаження, і він зламався. Він не працює вже два тижні. Ремонт такого обладнання високовартісний. Ми вже ремонтували його, це нам коштувало двісті п'ятдесят тисяч гривень.
Як каже директор лікарні, обстеження за допомогою комп'ютерної томографії абсолютно безболісно для пацієнтів. Триває недовго і дозволяє швидко виявити зміни в організмі. В планах протягом місяця запустити до роботи апарат.